Маємо опитування таке.
Я перейшов це цікаво.
А ми провели опитування в сільській раді.
Може бути більш таке серйозне,
Цей.
Ці гроші нема.
це те, що якась назва, а та назва вона походить ще за державним березня такого.
Все, це
Добре. Отже, сьогодні, 7 листопада 2025 року, відбувається засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, промисловості, підприємництва, транспорту і зв'язку, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Є в державному
На засіданні комісії присутні голова комісії Юрчук Лілія Василівна і секретар комісії Грицюк Ганна Іванівна. Запрошені староста Текучанського старостинського округу Ніна Бойчук та юрист Яблунівської селищної ради. На порядку денному два питання. Перше питання про перейменування присілку «Центр» у селі Текуча Яблунівської селищної ради. Від старости Текучанського старостинського округу поступило звернення про те, що на її ім'я поступила заява батьків Героя України Василя Полагнюка про перейменування присілка «Центр» у селі Текуча Косівського району Івано-Франківської області на вулицю Героя України Василя Полагнюка. І взявши громадську думку мешканців села Текуча щодо підтримки ініціативи, керуючись статтями 26, 37, 38, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктами 3, 7 Постанови Кабінету Міністрів від 27.01.2021 року номер 63 про упорядкування питань, пов'язаних з найменуванням і перейменуванням об'єктів топоніміки та з метою гідного вшанування пам'яті Героя України, який загинув, захищаючи незалежність і територіальну цілісність, поступила пропозиція про перейменування присілка «Центр» у селі Текуча Косівського району Івано-Франківської області на вулицю Героя України Василя Полагнюка. Ніна Михайлівна, будь ласка, розкажіть по цьому питанню, так як від вас поступило звернення.
Так, до мене звернулися не тільки наші жителі, за ініціативи військових, які звернулися за підтримки наших жителів села Текуча. Я звернулася до вас з проханням перейменувати вулицю на вулицю Полагнюка.
Та зараз буде
Хочу сказати, замітити одне, що Герой України, житель нашого села, і про його загибель першими інформували наші вороги, москалі. Ми ще не знали, що цей воїн загинув, а москалі знали. Наскільки він Був для них. І цінний, звичайно, був для нас, бо він захищав нашу Україну. І прошу підтримати дану ініціативу і дане звернення. Хочу сказати, що, напевно, жодного жителя в селі нема такого, аби він не підтримував перейменування. І якщо б треба було зібрати підписи від усіх жителів, то це би було військові зробили, бо вони ініціювали це питання і вони займалися збором підписів. Думаю, що жодна людина не відмовилася і підтримала би це звернення. Дякую.
До вашого, я ще лише скажу, що до вашого цього питання додано заява від батьків Героя України Полагнюк Любові Іванівни і Полагнюка Василя Дмитровича про перейменування присілку участку центру у селі Текуча Косівського району Івано-Франківської області на вулицю Героя України Василя Полагнюка. Крім того, є від звернення від старости Текучанського старостинського округу Ніни Михайлівни Бойчук, у якій пропозицію перейменування обґрунтована прагненням громади зберегти пам'ять про наших захисників та гідно вшанувати їхній подвиг у боротьбі за незалежність України і підтримка такої ініціативи. В додатку є копія указу Президента України про присвоєння звання Героя України, біографічна довідка про Героя України, заява батьків і підписи військових і мешканців Текучанського старостинського округу. Ці всі документи, пакет документів додається до цього питання. Якісь у вас?
Я лише хотіла уточнити, від якого до якого господарства ця вулиця йде.
Я не можу вам зараз сказати, там, де є участок центр.
Ну як?
Від того господарства, де є участок центр.
Участок центр. Ну, наприклад, чи воно вважається центр до клубу, чи там, наприклад, до тей.
Ви прийдете до сільської ради з господарського обліку, я вам зроблю витяг і скажу, від якого господарства до якого, якщо ви як депутат не знаєте.
Та, ну, а я то не знаю, але ти як староста, ти повинна би знати, з якого ти даєш подання, то з якого господарства до по яке?
То я вам скажу. Ну, я вам скажу, я не знаю. Так. Так, я даю подання на перейменування участку.
Якого? Ну, а я кажу, ну який участку?
Участку центр.
Ну, але до якого господарства цей центр вважається?
Ганна Іванівна, мене закон не зобов'язаний знати, від якого господарства до якого.
Я не знаю.
Я подивлюся по господарський облік і...
Може, й старостів нічого закон не зобов'язує знати.
Так. Може, і депутатів зобов'язує теж.
Ні, так. Поки що депутати не на зарплаті.
Ну, добре. Ну, якщо говорити про громадські обговорення пропозиції, то ці обговорення можуть проходити у форматі конференцій, голосування, опитування, слухань, дебатів тощо. Ну і, звичайно, що оці є додані
У нас було опитування.
Я нічого не маю проти про найменування вулиці. Боже, все найменовують.
списки, аркуш збору підписів мешканців щодо перейменування присілка «Центр» на вулиці Героя України Василя Полагнюка.
Так, питань нема, але знати.
І тут є 51 людина з громади, які підписалися на...
Закон не зобов'язує мене додавати додаток, від якого до якого господарства.
Так,
Всі додатки згідно.
які ви...
Це просто є, ну, в кожному селі, якщо є присілок, Є присілок такий, то присілок такий, то господарство є, може десь одно більше бути, одно менше.
Так.
У мене там, а там
Ну, та так, ну але взагалі.
Там всюди.
село. Ну, присілок, це просто присілок перейменовано.
Ну, зараз перейменували вулиці. Доти, ти ще на цій вулиці чи ти ще не на цій вулиці?
Ну, і так.
Ну, як людям сказати? Я, наприклад, не знаю.
Що вам сказати? Що ви маєте казати?
Люди будуть знати ті, у яких написано, що присілок такий, то, а він
Так.
А зміни у державний реєстр хто подасть про перейменування вулиці?
перейменований на такому.
Чи то люди будуть ходити кожен особисто по довідку?
Ні, то чого, то подасть, як буде рішення сесії, це подасть обов'язково.
Це є процедура. Так, це є процедура. Так.
Так.
То, як там сказано, що у цьому попередньому орган, який відповідає за перейменування топонімічних назв вулиць і тому подібне.
Ну, буде рішення сесії, це рішення мусить подати туди, бо інакше не буде.
Так, ну тоді рішення, за яке ми будемо голосувати, можливо, щоб взяти до уваги звернення старости Текучанського старостинського округу і
Взяти
як це там?
рішення.
І звернення батьків.
Що найменувати, так, і звернення батьків, і найменувати вулицю Центр в селі Текуча на перейменувати присілок Центр у селі Текуча Косівського району Івано-Франківської області на вулицю Героя України Василя Палагнюка. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Добре, одноголосно рішення прийнято і, звичайно, ми це подамо на розгляд сесії селищної ради. Наступне питання – розгляд звернення старости Текучанського старостинського округу Ніни Бойчук щодо найменування вулиці в селі Текуча з метою упорядкування назв вулиць та необхідністю присвоєння поштових адрес об'єктам будівництва і нерухомого майна. Ніна Михайлівна, давайте ще по цьому питанню скажіть мені, будь ласка.
У нас є декілька перелік присілків у селі Текуча, і не всі присілки внесені до єдиного реєстру.
Так, це.
Є такі присілки, які не внесені з певних причин. Не знаю чому, бо напевно, що є таке в кожному селі. Але люди мають старі державні акти на земельні ділянки і свідоцтво про право на власність на житловий будинок. Оскільки зараз ми можемо приватизовувати земельні ділянки, робити обміри тільки на ті земельні ділянки, де є попереднє рішення про передачу земельних ділянок у власність, є старі державні акти, там уточнюються площі, то прошу внести такий присілок для того, аби люди могли доробити ці документи. Бо на протязі вже року люди ходять, щоб зробити Документи і не можуть зареєструвати їх.
Добре, якісь є зауваження у членів комісії? Ні, Ганна Іванівна.
Я думав, що мали би бути якісь там сільські обговорення на тім кутку, на тім площі.
Там немає таких обговорень, бо це є процедура, що вносимо у реєстр.
Чого?
Може, ще якась пропозиція ви хотіли, щоб це про те, щоб всі перейменувати?
Якби ми вносили нову вулицю, або ми вносили новий присілок, то, звичайно, перейменування, але це вулиця, яка була, і присілок, який був.
Тобто ви хочете, щоб це узаконити?
Так, є рішення, і це всі ради роблять.
Так.
Косівська робила, і наша робила, і всі ради роблять. Це не перший раз ми робимо, і не було ніяких обговорень.
Ну і згідно того ж, бо я вже зачитувала перед засіданням постійної комісії, що тут пише, що людям, які живуть на перейменованих вулицях, не потрібно змінювати паспорт, свідоцтво про право власності на нерухомість, свідоцтво про право на спадщину, договір купівлі-продажу, обміну чи дарувань. Робити це доведеться тільки, якщо ви вирішите продавати чи подарувати нерухомість. Тобто вже це в обов'язковому порядку, тоді вже необхідно перейменовувати ось ці для оформлення документів. Тому яке ви вважаєте рішення, Ганна Іванівна?
А там площі є, перейменувати.
Що нехай буде площа, так? Що найменувати вулицю в селі Текуча Яблунівської селищної ради Косівського району Івано-Франківської області, вулиця Площа. І відділу загальної і організаційної роботи направити копію даного рішення до Івано-Франківської регіональної філії Державного підприємства Національної інформаційної системи, а також розмістити на офіційному сайті Яблунівської селищної ради і подати це дане рішення постійної комісії на розгляд сесії. Хто за таке рішення? Одноголосно. Отже, на цьому наше засідання постійної комісії завершено. Дякую.
Більше нема питань?
Більше питань немає. Все. Нарешті.